Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас! У наші дні телефонний зв'язок став найпоширенішим засобом зв'язку, який допомагає людям і в праці, і в повсякденному житті. Телефонний зв'язок забезпечує безпосередній і двосторонній обмін інформацією на будь-якій відстані. По телефону проводяться переговори, даються консультації, працівники попередньо домовляються про важливі цільові зустрічі, звертаються з проханнями, запрошеннями, висловлюють подяки, вибачення. Телефонна розмова – досить специфічний вид усного мовлення, оскільки співрозмовники не бачать один одного, то виключається передача інформації через міміку, жести, вираз очей, вираз обличчя. Навіть звичайне підтвердження того, що вас слухають, потребує тут словесного вираження. При безпосередній розмові достатньо було глянути на співрозмовника. Такі репліки вносять надлишкову інформацію в телефонну розмову. Хоча це і оправдано. Це забезпечує безперервність у розмові. Слід пам'ятати, що погана чутність, навколишній шум, дефекти мови співбесідника, зокрема проковтування слів і складів, усе це утруднює спілкування, призводить до появи надлишкової інформації, перепитування, повторення. Утруднює спілкування і невміння співрозмовника висловлюватись коротко, простими реченнями, заважає взаєморозумінню і надто сильний голос. По телефону слід розмовляти середнім за силою голосом, оскільки по телефону голос часто здається зміненим, а окремі звуки неясними, треба намагатися говорити не дуже швидко і по можливості чітко, ясно, до того ж говорити обов'язково у мікрофон телефонної трубки. Інакше співрозмовнику буде погано вас чути. Тон має бути спокійним, витриманим, ввічливим. Якщо ви помилились номером, спробуйте з'ясувати, в чому справа. Не запитуйте, а який це номер телефону. Вам ніхто не зобов'язаний давати таку інформацію. Назвіть той номер, за яким ви телефонуєте, аби уточнити, чи правильний він. Початкові фрази у телефонній розмові повинні вказувати не лише на те, що зв'язок встановлений. Алло, я слухаю. Неприпустимо тому, хто телефонує, починати розмову із запитання: хто говорить, хто біля телефону. Такі запитання неввічливі. Розпочинаючи розмову, треба назвати своє прізвище та ім'я. У відповідь теж називають себе. Якщо той, хто телефонує, забув назвати себе, співрозмовник змушений питати: «Пробачте, з ким я розмовляю?» На анонімний дзвінок можна не відповідати і покласти трубку. Виклад справи слід будувати чітко, коротко, без зайвих подробиць. Встановлено, що короткі фрази легше сприймаються на слух, ніж довгі. Розмова по телефону не повинна перетворюватись у монолог. Довгу інформацію слід передавати частинами, по можливості частіше робити паузи, цим самим дати можливість співрозмовнику висловити своє ставлення до питання, що обговорюється.
Ініціатива закінчення розмови, звичайно, належить тому, хто подзвонив. Але якщо співбесідник значно старший за віком, слід дати можливість закінчити розмову йому. У телефонних розмовах необхідні короткі виявлення ввічливості. Добрий день, дякую, прошу, до побачення. Етикетні слова, що супроводжують кінець розмови, мають включати в себе вибачення за турботу, подяку за дзвінок і фрази прощання. Приємних вам телефонних розмов!